Вітаю! Вчасно про найважливіше із життя краю на телеканалі Тиса-1, в студії Мирослава Куруц. Доброго вечора. Сьогодні у випуску. Знову мінували втретє за місяць. Жартівники повідомили про замінування Ужгородської міської ради. Відновити автобусні зупинки. За таку справу взялася нова стара ужгородська влада. Стоп олень. Активісти борються із водіями-порушниками. Зберегти життя солдата. Закарпатські діти шлють на схід сотні оберегів, виготовлених власноруч. Човен життя. В Ужгороді пройде благодійна виставка світлин чопського фотографа-емігранта. Ужгородську міську раду знову замінували. Про це сьогодні телефоном повідомили невідомі. Всіх працівників з приміщення адмінбудівлі евакуювали. На місці події одразу приїхали фахівці піротехніки, пожежники та правоохоронці. Територію міськради огородили та нікого не пускали. Після ретельного огляду фахівці констатували – повідомлення хибне. Нагадаємо, це вже третє повідомлення про замінування міської ради за останній місяць. У двох попередніх випадках інформація про замінування теж не підтвердилася. У приміщенні Головного управління Державної фіскальної служби Закарпатської області відбулася підсумкова прес-конференція, де обговорювали надходження до державного бюджету, викриття кримінальних правопорушень та звітували про роботу Чопської митниці. Окрім того, обговорили причину та наслідок реорганізації податкової служби у фіскальну.
Державна фіскальна служба – так віднедавна називається колишнє Міністерство доходів і зборів України. Процес реорганізації пов'язаний з процесом очищення влади та має на меті збільшення інвестицій, ВВП та стратегію зменшення податків. Відтак, надходження до обласного бюджету за січень-листопад 2014 року становлять майже 2 мільярди гривень, а це на 65 мільйонів більше, ніж минулого року. Як стверджує керівник Закарпатського новоствореного управління Олексій Петриченко, позитивні зрушення спостерігаються і за єдиним соціальним внеском.
Робота по цьому напрямку повинна в першу чергу приділятися дуже велика увага і контроль. За 11 місяців 2014 року по єдиному соціальному внеску надійшло 2 мільярда 562 мільйона гривень. Це 2,1% приросту до факту минулого року. По всіх бюджетах йде невеличкий приріст. Ну, я, звичайно, вважаю, що в нас є досить багато і проблемних моментів по виконанню, але крім того, хочу десь зазначити, що ті планові показники, які доводяться Центральним апаратом, вони виконуються в повному обсязі, навіть якщо б назвати показники у відсотковому значенні виконання цих показників, то вони набагато краще, ніж до факту минулого року.
Фахівці наголошують, зменшилася кількість контрольно-планових перевірок. Натомість дієвим виявився антикорупційний проект «Пульс», в рамках якого громадяни самі можуть повідомляти про рівень роботи державних органів. Протягом останнього півріччя до сервісу надійшло 118 звернень від закарпатців, які у повному обсязі були розглянуті відповідними органами. Приросту до загального фонду бюджету вдалося досягти і Чопській митниці Міндоходів.
За результатами роботи впродовж 11 місяців 2014 року в митниці вдалося забезпечити перерахування до державного бюджету податків на 21,5% більше, ніж в аналогічному періоді 2013 року. Якщо аналізувати перерахування до загального фонду бюджету, то вони склали 1 мільярд 639 мільйонів, так само на 17% більше, ніж за аналогічний період 2013 року.
Активно обговорили і питання відміни мита на зарубіжну побутову техніку та автомобілі. Проте, як стверджує начальник Закарпатської митниці, зміна або скасування митного тарифу може негативно вплинути на бюджет України.
В Ужгороді розпочали відновлювати покриття біля автобусних зупинок. Робота стартувала із кінцевої зупинки по вулиці Чорновола. Тут вже роками після дощу утворюються калюжі і їх ніяк не залатають. То коштів нема, то часу. Зараз міська влада дала доручення власними силами привести зупинку до ладу. Ями залатали бруківкою, котру більше року тому зняли з вулиці Швабської. Деталі розповість Роман Сов'як.
Облаштовувати зупинки громадського транспорту вирішили в міській раді. Роботу розпочали із вулиці Чорновола. Тут замінюють покриття навколо зупинки. Працівники КШЕПу все обкладають бруківкою. Щоб не закуповувати нові матеріали, використовують бруківку, котру зняли під час реконструкції вулиці Швабської. Влада запевняє, це перший крок до вирішення проблем комфортабельності пасажирських перевезень у місті.
Такі роботи ми плануємо проводити в подальшому і по вулиці Перемоги, наскільки нам дозволять погодні умови. Також дано доручення, значить, зробити покриття відповідно на цій так званій розворотній зупинці і облаштувати мусорні ящики, щоб могли викидувати не мусор десь на вулицю, а в мусорні ящики. Це ми, значить, наше підприємство АВЕ ці мусорні баки там в найближчий час встановить.
Експерти кажуть, бруківку використовують через те, що вона довговічніша, ніж асфальтне покриття.
Згідно технології бажано робити з бруківки заїзд на автобусну зупинку. Тому що це однорідне покриття, і тоді воно не так буде, не буде так зношуватись. І термін його використання набагато довший, ніж асфальтобетонного покриття. Ми зараз виставляємо бруківку, потім ви бачите, у нас тут є механічна трамбівка, і потім ми будемо використовувати її. І ці всі от нерівності, які зараз ви бачите візуально трошки, да, то вони будуть вирівняні.
У міській раді переконують, вже цього тижня оглянуть всі без виключення автобусні зупинки. Де ситуація буде критичною, візьмуться ремонтувати. Крім того, вже навесні планують замінити бруківку по вулиці Кошицькій на асфальтне покриття, а саму бруківку перекладуть на центральну площу міста.
Мені плювати на всіх, паркуюсь де хочу. Наліпку з таким змістом на своєму авто віднині може побачити кожен безвідповідальний водій Ужгорода. Таким чином громадські активісти борються з порушниками, які займають місця для паркування інвалідів. Активіст, який розклеює наліпки на машини порушників, розповідає, не зміг більше спокійно дивитись, як ужгородські водії ігнорують правила паркування і тим самим виявляють неповагу до людей з обмеженими можливостями. Найчастіше порушують правила паркування біля великих супермаркетів та державних будівель.
Очистити парковку інвалідів для інвалідів.
Я не фахівець в плані юриспруденції.
Ось таку просту, на перший погляд, мету називає цей громадський активіст.
Проста парковка для інвалідів.
Чоловік розповідає, в нього немало друзів з обмеженими можливостями.
То є у нас МВД, міліція.
І спостерігати, як здорові люди паркуються на місцях, відведених для інвалідів, він більше не зміг. Більше року тому небайдужі активісти почали боротись з порушниками правил паркування.
Акція триває вже більше року, просто вона фундаментально поступательна. Спочатку ми просто, перші півроку ми просто робили зауваження водіям, вони нас просто посилали. Потім ми їх фоткали і лякали тим, що їх почнемо десь викладати фотографії в інтернеті. Ну, фоткали, деякі уїжджали, деякі все рівно паркувалися.
Але все це серйозних результатів не дало. Тому вже третій день поспіль цей чоловік клеїть ось такі наліпки порушникам на автомобілі. Активіст розповідає, вартість однієї близько 6 гривень. На перший час надрукував 40 таких екземплярів.
Чесно кажучи, це демпфер, буфер, бо інваліди мене просили, щоб ми цвяхом царапали на капоті хам. Так що, в принципі, водій може обрати, що краще – цвяхом на капоті хам, чи штраф, або наклейка.
Обличчя Дмитро прикриває, боїться погроз.
Теж
Пояснює, коли активісти створили спільноту у мережі і почали викладати фото порушників, реакція була різною.
мета, щоб друзі, знайомі або на роботі.
І якщо спочатку він робив зауваження водіям з відкритим обличчям, то зараз наліпки він клеїть інкогніто. За нетривалий час, допоки ми писали інтерв'ю біля одного з супермаркетів Ужгорода, на місцях паркування для інвалідів помітили немало машин. Дмитро наклеїв порушникам вже відомі наліпки. Реакція ж водіїв говорить сама за себе.
Припаркувалися на парковці для інвалідів? Прокоментуйте хоча б якось, чому ви зупинилися на парковці для інвалідів?
Там є місце ще для інвалідів куча.
І ви рахуєте, що це доречно паркуватись на парковці для
Я важка. Доречно, недоречно, будь добрі.
А скажіть, будь ласка, чому ви
Ви стали на парковці?
Добре, уїжджаю я, уїжджаю.
А чому ви, власне, стали? Ви
Тому що я на секундочку став.
А помітили ви, що тут парковка для інвалідів?
Ні, не помітив.
Так як ви бачите? А ви інвалід, чому ви?
Біля Державної обласної адміністрації на парковці для інвалідів також знаходимо порушника. Щоправда, водій свою вину визнає.
Скажіть, будь ласка, я так розумію, ви по праву, так, припаркувалися на цьому місці?
Ні.
Не по праву?
Ні.
А чому?
Тут не було місця.
Не було місця?
Да.
Ну, тобто ви рахуєте доречним, якщо приїде інвалід, який захоче Уступите?
Я йому уступлю дорогу. Конечно, обязательно.
Працівники ДАІ відзначають, основна частина адміністративних протоколів стосується порушень правил зупинки, стоянки та недотримання вимог дорожніх знаків. За статистикою, з початку року кожен п'ятий протокол складається саме за таким видом правопорушень. Сума штрафу становить від 255 гривень до 340 гривень.
Жоден з учасників подій до нас з приводу цього не звертався. Звертаюся до всіх водіїв, які обурені фактом наклейки. Звертайтеся до підрозділів міліції, ми будемо ці ваші звернення розглядати.
Дії ж активістів працівники ДАІ розцінюють як допомогу у виявленні такого роду порушень.
Греко-католики Ужгородщини захисникам вітчизни. Таким дарчим підписом святі отці та прихожани греко-католицьких церков Ужгородського деканату прикрасили два автомобілі швидкої допомоги, що саме вирушили на схід. Рятівні автівки вщент заповнили медикаментами, спецодягом та продуктами харчування. Особливе ж місце серед вантажу зайняли біблійні книги та молитовники. Ірина Надворна з подробицями.
Той незручний момент, коли священики пакують для військових навіть цигарки. Отець Іван, ініціатор акції, каже, вантаж – суцільний різнобій – від солодощів до технічних приладів. Та серед подарунків нема такого, що не став би в пригоді нашим бійцям. Долучились до акції здебільшого святі отці Ужгородщини та ще кількох районів, а також із-за кордону.
Зокрема, отець з Братислави, отець Єзуїт, поміг нам з медициною, з медикаментами. Так само священник з Відня, із греко-католицької парафії у Відні, Святої Варвари. Вони хорошу суму зібрали, 1500 євро, на яку ми змогли, це за одну неділю, це дало нам змогу купити багато речей, може і бачите, військові спальні мішки.
Так само дуже важлива річ – це генератор 3-кіловатний, який так само дуже в пригоді там стане тим нашим воїнам.
Активно збирали кошти самі вірники. Власне, завдяки їхнім щирим пожертвам удалося придбати основні подарунки для військових – автомобілі швидкої допомоги.
Машини придбані через знайомих в Чехії. Значить, вони там домовлялися, і от через ці домовленості були закуплені машини. Вони повністю оснащені, швидкі допомоги, які ще працювали, вони ще були у робочому стані, повністю у робочому стані. Трохи ми ходову частину тут підремонтували ще, от, вже на місці, і зараз будемо відправляти.
Не забули благодійники подбати і про духовне здоров'я солдат, спакувавши понад 200 примірників Біблії та стільки ж молитовників. Увесь вантаж освятили та відправили з найкращими побажаннями.
Всі люди віднеслися з відкритою душею. Знаємо, що потрібно допомогти, щоб захистити нашу країну, щоб наші хлопці зараз і на свято мали що поїсти. І чекаємо їх звідти додому всі з задоволенням, з радістю. Хай їм Бог дасть здоров'я і Божої благодаті.
Повезли ж рятівні автівки на схід самі священики. Шестеро греко-католицьких отців не тільки вручать подарунки особисто бійцям, але й дадуть їм можливість помолитись і посповідатись напередодні різдвяних свят.
Подвійне свято для учнів. 19 грудня вони святкують День Святого Миколая та початок зимових канікул. Цьогоріч вони будуть значно довшими, ніж у минулі роки, адже школярі не відпочивали восени. Жовтневі канікули задля економії теплоенергії перенесли на грудень. Відтак, зимові вихідні у школах почнуться вже 22 грудня і у більшості шкіл триватимуть до 12 січня. Попри очікування, весняні канікули до зимових вирішили не приєднувати, аби не робити велику перерву між першим і другим семестром навчання.
Чому ми схилялися все-таки до думки про те, щоби оці канікули осінні використати як цей трамплінчик до більших зимових? Ми закінчили на минулому тижні проведення другого етапу всеукраїнських предметних олімпіад. От. І зараз ті, хто братимуть участь у третьому етапі, вони мають можливість до них краще підготуватися.
Вони ще зовсім малі, але водночас вже таки дорослі. Сучасні українські діти через невтішні події в Україні змушені вже змалку дізнатися, що таке війна. У цей особливий період, період новорічно-різдвяних свят, діти звикли вірити, задумане збувається. І цьогоріч бажання у них особливі, аби вояки повернулися додому живі. У допомогу сотні оберегів, які власноруч створили закарпатські діти. Більше у сюжеті.
Повертайтесь живими – побажання, яке присутнє чи не на всіх оберегах, які виготовили закарпатські діти для вояків на Сході. За кілька днів діти створили кілька сотень янголят, листівок та сердець із побажаннями. Усе в рамках проекту «Підтримай героя, подаруй йому оберіг». Його ініціаторами стали самі ж діти.
Виникла ця ідея в учнівського самоврядування області. Плануємо їх освятити в церкві і вже такі, як додаток до найнеобхідніших речей, до їжі, до теплих речей, також щоб такі маленькі, сповнені дитячим духовним таким якимось силою, ось такі обереги надійшли до наших військових.
Обереги символічно, переважно янголи та серця. Саме вони мають подарувати хлопцям тепло і віру у краще майбутнє. Діти зізнаються, це не просто малюнки. У ці роботи вони вкладають всі свої вміння. Педагоги ж відзначають запал, з яким діти підійшли до роботи над оберегами.
Діти гарно відгукнулися, можна сказати, серцем і душою, тому що вони, коли пишуть ці листівки «Повертайся живим», то я бачу, як вони це пишуть. Красиво. Навіть дітки, які не вміють писати, ще у нас є маленькі дітки, але вони пишуть, переписують від дорослих.
Творячи обереги, діти вірять, вони вбережуть не одне життя.
Я роблю ангела для солдатів, щоб вони носили все у карманчику і ці ангелочки їх завжди оберігали.
Наші хлопці, вони за нас воюють, вони дають своє життя за нас, і їм треба дуже наша підтримка.
Ангели для солдатів. Щоб вони повертались додому живими.
Впевненості, що обереги відвертають біду, додає й той факт, що військові й самі часто про це говорять. Кажуть, малюнки і дитячі листи приносять успіх.
Акція була дійсно цікава тим, що діти виготовляли обереги, а оберіг, як ми знаємо, це річ, яка здатна захищати іншу людину, якщо вона виготовлена з любов'ю. Приїжджають наші воїни і розповідають, наскільки цінними для них були дитячі поробки.
Триватиме акція до 10 грудня. Далі після освячення всі обереги віддадуть волонтерам руху підтримки закарпатських військових, які пообіцяли, що всі роботи відправлять на передову ще до свята Миколая.
Понад 60 світлин закарпатського фотографа-іммігранта представлять на благодійній виставці в обласному музеї народної архітектури та побуту. Мешканець Чопа Василь Черв'яков більшу половину свого життя провів за кордоном. Там зробив чимало світлин, що відтворюють життя та побут різних народів світу. Дружина фотографа-іммігранта вирішила презентувати ужгородцям найкращі фотороботи свого чоловіка. Зібрані під час виставки кошти подружжя планує спрямувати на лікування п'ятирічного Гліба Іванова, який страждає на ДЦП.
Він робив свої фотографії просто із звичайних людей, із звичайних подій, те, що він бачив, те, що він відчував. І на цій виставці будуть представлені як пейзажі, портрети, емоції, відчуття просто звичайних людей з усіх куточків світу. Ця виставка буде благодійною, оскільки вона носить таку мету не тільки як знайомлення з творами і роботами автора, але й збір коштів, які наразі такі необхідні для лікування маленького Глеба, хворого на ДЦП. Родина дуже потребує цих коштів, тому ми вирішили поєднати ці два заходи.
На цьому наш випуск завершується. Вже на завтра наші журналісти готують наступні теми. В Ужгороді стартував відбір красунь на конкурс «Міс Ужгород». Громадські ради об'єднуються і підписують угоду про співпрацю заради контролю над владою. На цьому я з вами прощаюся. Гарного вам вечора і на все добре.